Сортосерія Гоал. Ось така також серія з великою квіткою. Такий колір, трішки темніший, бронзовий. Це я купила собі на маточник. І жовта. В цій серії три кольори. Квітка ось така велика, гарна. На ось таких маленьких краще видно квітку. Дивіться, яка вона велика. Така сама велика, як і в хомерунів, тільки трішки інакша й форма квітки. Тут ось на кущику одна гілочка попалась бронзового. Просто гілочка. Ось такий. Також гарний сорт. Він пізніше зацвітає, ніж хомерун.